Він завжди був веселий, з юмором хлопець, відповідальний, роботу завжди легко з ним було працювати, ніколи не підведе. Ми з Богданом дуже давно знайомі, працювали, він інспектором у нас був. Я знаю, людина душевна, відповідальна. Дуже жаль, що такі хлопці уходять. Хай буде йому земля пухом. Ми його завжди будемо пам'ятати. Завжди нам буде не хватати його. Хай спочиває з Богом.
Це мій колега. Е, Працювали разом в Хмельницький стандарт метрології. Е, Був інженером з метрології. Я його потім став начальником. Втратили дуже порядну людину, е, вірного друга, хорошого товариша. Дуже тяжко приймати такі події. Був мобілізований перший раз у п'ятнадцятому році. Пройшов е, якийсь період в антитерористичній операції в Донецькій області. Е, Повернувся на підприємство, працював. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, то пішов е, сам на військкомат. Він, як бувший десантник, як то кажуть, вирішив, що він потрібніший був в Збройних силах України. Коли був на фронті, ну, багато не розповідав, казав, що тяжко, але не розповсюджував багато інформації. Налаштований був, звичайно, на якийсь позитив.